Привіт! Ви отримуєте допомогу за параграфом 24 і думаєте про відкриття власної справи? Тоді ця серія відео саме для вас. У цьому відео ми поговоримо про розрахунок виплат після позитивного рішення та існуючого відкриття бізнесу. Ми розглянемо три етапи, протягом яких проводиться розрахунок виплат після позитивного рішення по започаткування власного бізнесу або про визнання існуючого. Вся інформація, яку ви почуєте, взята з методичного посібника Джобцентру, і ми виклали її простою мовою для вашої зручності. Давайте почнемо. Як ми вже зазначили, розрахунок виплат проводиться у три етапи. У першому етапі схвалення виплат завжди є попереднім, параграф 41а СГБ 2. При цьому ваша попередньо підготовлена форма ЕКС, створена на основі вашої самооцінки на період у півроку, стає основою для розрахунків. На основі отриманої самооцінки розраховується середнє значення, яке використовується як основа для обчислення виплат. Фактичні доходи та витрати, включно з усіма підтвердженнями, повинні бути подані до 10 числа наступного місяця після закінчення періоду схвалення. Наприклад, якщо період схвалення з 1 січня по 30 червня, то документи мають бути подані не пізніше 10 серпня. Враховуються лише обґрунтовані та документально підтверджені фактичні витрати. На останньому етапі, після подання всіх необхідних для розрахунку виплат документів, приймається остаточне рішення, яке буде надіслано вам поштою. Якщо необхідні документи для остаточного рішення не подані вчасно, до 10 числа наступного місяця, виплачені суми можуть бути повернуті з моменту початку виплат. Документи, подані із запізненням, більше не враховуватимуться. Якщо протягом перших 6 місяців після відкриття бізнесу дохід не буде отриманий або буде недостатнім для покриття потреб, подальші виплати не надаються. Відповідно до параграф 2 СЖБ 2, ви зобов'язані повернутися до повного пошуку роботи на ринку праці. Щоб правильно обробити ваш запит на нове відкриття бізнесу або ваш запит на виплати, необхідно подати такі документи: підтвердження наявності необхідної професійної кваліфікації, додаток ІКС, економічний план для підприємців, перелік усього майна бізнесу, якщо вже є, із зазначенням вартості, виписки з рахунків за останні 6 місяців, бізнесових і або приватних, журнал поїздок, реєстрація бізнесу або підтвердження реєстрації фрілансерської діяльності у податковому органі, розрахунок прибутку, якщо вже є, або прогноз доходів.
Якщо самозайнятість вже розпочалася, тобто вже існуюча, необхідно подати такі документи: реєстрація бізнесу або підтвердження реєстрації фрілансерської діяльності у податковому органі, оригінальний бізнес-план, річна звітність за останні 3 роки, за наявності, економічний звіт станом на 31 грудня попереднього року, якщо за цей рік річна звітність ще не готова. Останній доступний економічний звіт за поточний рік або еквівалентний документ, який показує помісячні дані, доходи, витрати, прибуток, збиток із початку року. Останній поданий у Джобцентр або інший орган додаток ІКС, попередній план на майбутній період. Опитувальний лист. У наступному відео ми розберемо бізнесові та небізнесові витрати і дамо відповідь на такі поширені питання, як: чи можна віднести витрати на оренду кімнати до бізнесових витрат? Чи визнається амортизація як бізнесова витрата? Та інші. І наостанок, самозайнятість – це ваш шанс створити щось своє, реалізувати ідеї та працювати за власними правилами. Пам'ятайте, ви – господар свого успіху. Якщо у вас є мрія і план, то все можливо.